Та двадцять третє квітня, як ми обіцяли, зіркові гості вже до нас таки дібралися. І це непроста людина, всі ви знайомі з ним, а, можливо, не особисто, відомий український телеведучий, ведучий, шоумен Сергій Притула. Привіт!
Вітаю, привіт.
Вітаємося з Сергієм і одразу так, прямо з дороги до нас, знаєш, що навіть не пообідав, як доїхали, двома словами.
А, да, прекрасно, розкішно, слава Богу, траса Київ-Чоп поки що не підводить. А от, і ми зі Львова так гарненько добралися, мали зараз два концерти поспіль. А у Львові обкатали нову програму, от, подивилися, як воно і що воно. А от вже потихеньку ми зараз просто е, закінчуємо вже всеукраїнський тур. У нас сьогодні передостанній концерт е, туру, який тривав від восьмого березня.
Угу.
От півтора місяці ми дали близько сорока, сьогодні, по-моєму, сороковий концерт, щось таке. Я вже, чесно кажучи, збився трохи з ліку. І поки ми от викатували цей тур, цю там одну програму, ми вже поступово формуємо наступну програму, з якою будемо кататися по Україні восени. У нас так, ну, виходить, що є е, два періоди, коли так валом йдемо, туром по всій Україні, весна і осінь. Ну, а попри те, там зима, е, літо, так даємо ще короткі одинарні концерти.
Ну і літом весільний сезон, знаємо. <laughs> Ну, а вкотре вже в Ужгороді. А, чи завжди по роботі ще питання?
Та ні, слава Богу, в Ужгород останнім часом так п'ятдесят на п'ятдесят, там раз на рік, там чи раз на півтора року, я вже не пам'ятаю, там скільки ми три рази приїжджали в Ужгород за час існування Вар'яти шоу. Ну і ще, певно, разів п'ять чи шість я приїжджав, так, чи сім з власних ініціатив. То з братом їздили в Лумшори, а от поваритися в чанах, у нас там точка прибита, то до колеги сюди прилітав на день народження, то там з дівчиною своєю, тепер вже з дружиною, просто відпочити.
Ух ти, в чанах. Востаннє я бачив тебе вулицями міста, коли ти ходив з лірником, здається, і шукали якийсь коктейль по всім закладам Ужгорода. Було?
А, та, <laughs> та, ми, ми е, вирішили, а це було, по-моєму, рік, чи ні, два, два роки тому, та, в цей період, весна, два роки тому, е, ми з Антоном Лірником з дуету імені Чехова вирішили е, там написати один серіал, і, відповідно, ми шукали нагоди, де би того так сісти, щоб попрацювати.
Влітку, так.
І знову ж таки зійшлись на тих самих Лумшорах, там точка, де я регулярно відпочиваю, там немає інтернету і немає мобільного зв'язку. І це максимально сприятливі е, умови для того, щоб сісти е, і працювати. Нічого тебе не відволікає. Ти просто зранку прокинувся, там гірський потічок, стрибнув собі, виліз такий свіженький. І ми з ним за чотири доби там написали десять серій того серіалу, який, на жаль, так і не з'явився на ТБ, але, ну, відповідно, ми ж приїхали спочатку в Ужгород, з Ужгорода потім виїжджали і е, Ми трошки покатались там по закордонах, і ми шукали місце в Ужгороді, де можна випити шприц апероль.
Mm.
Тоді, тоді ще так не, не було стільки точок, як зараз в Ужгороді, де його вже роблять і, і подають. А,
Та це, мабуть, після того випадку вже і почали робити, так що...
<laughs> може, не знаю, але це було дуже кумедно, тому що підійшов офіціант в одному з закладів, де ми сиділи, ми кажемо, ви робите шприц апероль? Він такий, а, так! І ми кажемо, добре, дайте нам там чотири от на, на наші сім'ї.
І пішов гуглити, да?
Він, він пішов та вертається, приносить, ми кажемо, чесно каже, гуглив, він каже, гуглив. <laughs>
Так, Іван, ну що ж, весело, по замовченню на Закарпатті тобі подобається, якщо я так розумію, не тільки по роботі сюди ти потрапляєш. Тож, що саме? Про Ужгород, про Закарпаття, можливо, поради для колег своїх або просто гостів нашого міста. Де треба побувати взагалі?
Та я ніколи нікому нічого не раджу, тому що у кожного своя доля, свій шлях широкий. А, а ті точки, які мені подобаються, я їх тим більше не буду здавати, тому що я люблю бути там в обмеженому колі найближчих там рідних, близьких друзів. <laughs> От, і надмірна увага, вона мені поза сценою, принаймні, чи поза екраном не, не дуже подобається.
Ну, якщо вже згадали тоді про сцену, давай тоді так, про виступ ваш, двома словами. Є якісь обов'язкові ритуали, які ви виконуєте, от саме ваша команда, перед виступом? Там хтось, знаєш, не миє руки забобонно, хтось там приймає ванну з льодом для натхнення. Є якісь ритуали у саме вар'ятів?
Ну, в нас є бо, традиційні там ритуали, які зводяться до, е, як правильно сказати, прокачки настрою перед, е, перед виходом на сцену. Тобто це така якась мотиваційна історія е, моїх мантр. Тобто ми стаємо в коло з хлопцями, обіймаємося за плечі, я їм розказую, що вони сталь, криця, маща, що вони зараз вийдуть на сцену і порвуть зал.
Ага. Ух ти.
Я кажу, хлопці, я йду перший, дивіться, як роблю я, повторюйте за мною і рвіть, рвіть тих людей. І воно, ну, так збоку, якщо б хтось подивився, там, як ми то все робимо, як ми там кричимо, як ми кедами стаємо.
Знаєш, як новозеландські спортсмени, да?
<laughs> Та, та, та. То так люди часом там працівники сцени дивляться на нас і м, трохи якось так пальцями коло скроні скрутять, але нас то дуже веселить, і ми на такому піднесенні завжди виходимо на сцену.
Ну, ось такими налаштуваннями вар'яти завжди виходять до публіки. Сьогодні в цьому переконайтеся. Ми продовжимо розмову з Сергієм Притулою буквально а, після пісні «Місто» від Онуки. То просто скажу, що Сергій Притула, тобто не пояснюючи, у нас сьогодні в ефірі, ми продовжуємо з ним спілкування. Ну і, власне, знаємо, що на Закарпатті Сергій вже в нас не вперше, і е, такий невеличкий шанс тобі піти звідси не з порожніми руками. Е, давай так, пропоную тобі невеличку таку вікторину, знаєш, таке стопудово. Е, я тобі кажу слово закарпатське, а ти називаєш мені переклад його на українську. Ну і е, якщо не знаєш, то я тобі назву варіанти. Давай так, почнемо з простого парадичка.
Є варіанти. Давай так. Це красива дівчина, це свято, це помідор чи це наречена?
Ем, е, помідор.
Помідор знає Сергій Притула. Гарадичі. Варіанти: город, яйця, ножиці, сходи.
Ще раз.
Е, Гарадичі слово город, яйця, ножиці, сходи.
Хм.
Гарадичі.
Поставлю на сходи.
Сходи! О, два бали вже у Сергія Притули. Слово гаті. Гаті, штани, носки, капелюх, тюрма.
А, штани.
Штани. У файних парадних гатях сидить Сергій Притула тут і вже набрав три бали. Тингриця. У мене ще два слова.
Так, тингериця, я навіть пам'ятав. Е, давай варіанти, бо зараз не...
Манна каша, кукурудза, дискотека, олія.
А, по-моєму, кукуруза.
Кукурудза, абсолютно вірно, чотири з чотирьох. Браво, Сергію. Е, ну і е, наостанок шовгор. Це дочка мами тітки, брат чоловіка або жінки, робот, вуйко стрийний.
Шовгор.
Шовгор.
А, це чоловік сестри.
Сестри. Правильно, чоловік сестри, тож е, враховується і два квитки на вар'яти шоу отримує зараз е, Сергій Притула.
<laughs> Добре, давай, давай.
Е, ну що ж, давай тоді про вар'яти.
Ні, я, ні, окей, давай, тому що в мене зараз брат працює тут в Ужгороді, і, в принципі, мені квиточок на своє шоу не, не завадить. Це насправді дуже велика проблема, коли ти приїжджаєш з концертом в, в якесь місто.
Угу.
Всі люди думають, що якщо ти приїхав з концертом, значить ти його організатор. А так у дев'яносто дев'яти відсотках не буває. Тобто, ну, є люди, які займаються організацією, це їхні фінансові ризики по організації. Це, ну, вони ж там платять і за оренду, і за там проживання, і харчування, і світло, звук, і там реклама, гонорар, поліграфія, це все.
Ну да, звичайно. Рекламу.
І там щось, ну, їм має залишитися, по ідеї. І для організатора кожен квиток, ну, то, власне, його там якийсь потенційний заробіток. І коли ти приїжджаєш в якесь місто, і тобі кажуть, дай нам там пару білетиків, ми би до тебе на концерт сходили. І причому зазвичай це так смішно, найбільше просять ті, хто мав би, в принципі, просити найменше.
Найменше, так.
Так, тому що є такий улюблений підвид публіки, який до нас ходить, це прокуратура, поліція, міліція колишня, а судді, облдержадміністрація, мерія.
Найбідніші.
Ну, і ми їх називаємо, я їх часто зі сцени називаю сирітки. О, такі...
Да, бо держслужбовці бідненькі, живуть на зарплат, зарплатню.
<laughs> Таке дуже вони мене потішають. О, та направду, ну, ми намагаємось не, не зловживати гостинністю організаторів, а тут в нас дуже гостинний організатор.
Угу. Уявіть собі, що у Сергія Притули теж бувають проблеми з квитками на власне шоу. Тобто, е, давай тоді про твоє шоу, а, розкажи нам, чому вар'яти? У нас це слово, мабуть, звучало бітанги, все ж таки, щось подібне. Е, чому так назвалися? Чи була ідея, який формат і взагалі, що очікувати сьогодні?
Ну, е, ну, саме слово «вар'яти», воно, ну, ніяк не перекладається толком. Це такий галицький діалектизм, такі якісь несамовиті, нестримні люди, хлопці, які роблять якісь дурощі, але, боронь Боже, не з негативним підтекстом. Да?
Угу.
Тобто для, для того, щоб якусь аналогію проводити, я завжди кажу, що коли ви лізете на третій поверх гуртожитку по простанях до своєї дівчини, то ви не інакше як вар'ят. Да? То ви нікому нічого поганого не хочете зробити, просто ви робите якусь дурню. А, а власне, саме шоу з'явилося з чого? Всередині нульових, років десять тому в Тернополі, після того, як спочила в Бозі команда ка ве ен «Тернопільська особлива», то була дуже потужна команда, знаменита, перша україномовна в творчому об'єднанні «Аміг» Маслякова.
Так.
А в... Тоді народилася нова команда, вона називала, так і називалася «Вар'яти». Команда ка ве ен «Вар'яти», і в ній було двоє людей, які по сьогоднішній день в нашому колективі в шоу, Владзо і Віталік, їхній дует теж називається «Вар'яти».
Так.
І, власне, з цієї команди ка ве ен, яка гриміла там на Західній Україні, і е, розпочалося і зародилося в дві тисячі дев'ятому році е, гумор, ну, «Вар'яти» шоу, але це таке було локальне, маленьке тернопільське шоу, яке працювало в Тернополі. Там було чоловік десять, е, і вони раз в місяць давали концерти в місцевому пабі. А, я два рази був на їхніх виступах, я приїжджав там до мами, просто там до, до Тернополя відпочити, і я приходив до них на концерти, я дивився, ну, в принципі, там було зразу видно і очевидно, що в колективі є троє людей, які роблять цю роботу, решта, ну, при всій повазі там до тих людей, то був такий баласт, фон.
Баласт, зрозуміло.
Фон на, на, на фоні цього фону хлопці дуже яскраво виглядали. От, а в дві тисячі десятому, коли шоу «Вар'яти» на той момент, я в ньому не був ніяким чином задіяний, воно вже існувало самостійно, в хлопців виникли трошечки проблеми, і вони звернулися до мене там з проханням розрулити ситуацію, яка склалася у них з мером, вони десь там про нього негарно пожартували, і їх вигнали з того пабу, де вони виступали, тому що паб, власником пабу був кум мера.
Ага. Ага, таке буває.
<laughs> Та, а я на той момент в Тернополі керував Роман Йосипович Заставний, я з ним був в дуже хороших стосунках, я дзвоню, кажу: Роман Йосипович, а що це за проблема? Він каже, та немає ніяких проблем, просто кум перестарався, на випередження спрацював. Ну, от, я кажу, та хай вернуться. Він каже, та хай вертаються, мені то що. І таким чином я з Києва, не виїжджаючи, хлопцям порішав питання, щоб вони знову мали де працювати. Їм сподобалась моя оперативність, і вони звернулися до мене з проханням очолити колектив, тому що з управлінцем тодішнім у них були серйозні непорозуміння, їм не подобалось, ну, їм здавалося, що він їх на гроші трохи намахує.
Ага, зрозуміло.
І е, я на той момент вже дуже багато катався по Західній Україні. Е, в мене було вже рік, як я пішов з Comedy Club Україна, а, і їздив просто там, вів якісь концерти, корпоративи, якісь солянки. І Я бачив, що, от, наприклад, в Івано-Франківську було шоу «Батяри», в Чернівцях було шоу «Чорний Гуцул», в Львові був Магарич, і були ще кілька команд ка ве ен цікавих.
Так. Так.
І я зібрав от тих от людей-локомотивів з тих кустарних камеді з західного регіону, і в березні дві тисячі десятого року запропонував їм схему співпраці, залишивши назву «Вар'яти шоу», додати до нього, що це перше україномовне, поза як станом на дві тисячі десятий рік в Україні не було жодного регулярного україномовного гумористичного шоу, жодного.
Така позиція.
Та й, в принципі, по нині день воно так і залишається, якщо по великому рахунку.
Ну, і це виросло в такий проект, він так і називається, так?
І так, і от ми двадцять восьмого травня дві тисячі десятого вперше вийшли на сцену в Тернополі, і з того моменту маховик нашої роботи закрутився. І от цього року ми вже святкуватимемо шість років нашої діяльності. І я вважаю, що достатньо успішних. Географія наших виступів вже далеко просунулася. Ну, тобто, якщо раніше ми там трохи встидалися, чи боялись, чи не були впевнені там просуватися на, на, на всю Україну, то за останні два роки у нас уже, слава Богу, там по, по два аншлаги в Дніпропетровську, Миколаїв, Херсон, Кіровоград, Черкаси, Полтава, Суми, Чернігів, ну, всю Україну вже закрили.
Угу.
От, і, власне, яке сьогодні число? двадцять, двадцять третє, ну, от шість днів тому ми дали концерт, перший концерт в Лондоні.
двадцять третє. Ух ти, от, мої вітання, це вже міжнародний рівень.
А, Та, минул... минулого року ми дали два концерти в Празі, от зараз шість днів тому у нас був розкішний концерт в Лондоні, так що ми розвиваємося.
Ну і на сам кінець в Ужгороді буде щось особливе, таке по-закарпатськи? Ви е, використовуєте якісь фішки, родзинки того міста, де виступаєте?
Е, Так, ми намагаємось адаптовувати е, вже існуючий матеріал під е, настрій і кон'юнктуру е, того міста, де ми гастролюємо. Але вчора в мене пацани дует Вар'ята написали одну мініатюру, ну, яка так і називається «Випадок на Закарпатті».
Угу.
<laughs> Я не буду розкривати всі таємниці, просто хто сьогодні, хто сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль, я знаю, що там ще залишилося, по-моєму, квитків тридцять, а в драмчику, то хто прийде, той і подивиться, що ж, що ж там мої хлопці наваяли.
Давай сьогодні.
Я вам дійсно, панове, хочу сказати, що сьогодні буде розкішний концерт. Ми в такому тонусі, я ж кажу, там сороковий концерт в турі, і ми хочемо рвати те місто. Я дуже довго чекав на аншлаг, нарешті сьогодні він буде.
Вар'яти шоу Сергій Притула сьогодні в драмтеатрі о сьомій вечора, там і побачимося.